Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях буковинські каратисти, а саме Андрій Заплітний та Ірина Зарецька. Вітаю вас у нас в студії. Власне, хотілося б трішечки поговорити про те, як минув рік для буковинських каратистів, про основні ваші здобутки, що вдалося і що не вдалося. Загалом, який був рік, чого було більше – перемог чи випробувань?
Доброго дня. Давайте, якщо коротко взяти, то на останньому чемпіонаті світу ми здобули для нашого клубу дві медалі. Це медаль Ірини Зарецької, бронза чемпіонату світу, і моя медаль – це срібло чемпіонату світу. Також в цьому році в нас було дуже багато всеукраїнських та міжнародних турнірів, де ми представляли великою кількістю спортсменів нашого клубу. І на підсумках року нашої федерації наш клуб здобув нагороду як кращий український клуб на міжнародній арені. Тобто всі змагання, де ми приймали участь, ми здобували перше загальнокомандне місце. Це Угорщина Open, Польща Open. Тобто ті турніри, які приймали спортсменів в кількості 2-3 тисячі учасників, і ми своїм клубом робили перше загальнокомандне місце. Це говорить про нашу підготовку, наших спортсменів, наших тренерів, про наші амбіції та наші високі цілі.
Так, хочу наголосити, що це не тільки результат таких професійних спортсменів на топовому рівні, а також це великий вклад наших юних каратистів, дітей, які з задоволенням приходять і також, дивлячись на нас, підтримують цей рівень на міжнародних стартах.
Власне, які змагання для буковинських каратистів були цьогоріч найуспішнішими? Звідки мали змогу привезти найбільше золота? Чим пишаєтесь?
Хочу зазначити, що офіційні змагання, наприклад, чемпіонат світу, тобто, мені здається, жоден клуб, або таких клубів дуже мало в нас в Україні, хто може привезти дві медалі з чемпіонату світу, саме з дорослого чемпіонату світу. Тобто попереднього чемпіонату світу в Будапешті в нас також було дві медалі в клубі, це моя медаль та Валерія Чеботаря. Також Ірина стала тоді чемпіонкою світу, але вона не була ще представницею нашого клубу. Цього року вона вже є представницею нашого клубу, і в нас теж є дві медалі, і така стабільність, вона є чудовою, чудовий показник того, що ми працюємо в правильному напрямку, і виграти можна один раз, але втриматися на вершині – це складно і це прояв професіоналізму. Також, якщо брати масовий спорт, дуже пишаємося тим, що ми можемо в нас в Чернівцях нашим клубом проводити наймасштабніші всеукраїнські турніри, які показують найвищий рівень карате в Чернівцях.
Вже восени ми проводили зараз Чернівці Open, де зібралися всі каратисти України, вся українська спільнота карате. І це був один з наймасовіших турнірів, які в нас є наразі в Україні. Також вже в цьому році, в січні, ми готуємо теж всеукраїнський турнір Маланка Кап. І вже категорії наповнюються, всі заявки закриваються, тому що всі хочуть до нас приїхати і здобути цей титул чемпіона Маланки Кап.
Так, це класний традиційний турнір, такий дуже специфічний саме для Буковини, саме для буковинських традицій. І дуже класно, що саме він відкриває цей наш рік змагальний. Тому що за традицією ви знаєте, що Маланка, вона така проводиться, щоб все погане відігнати і навпаки до себе доєднати щось гарне. І тому ми починаємо цей турнірний рік саме з Маланки Кап, щоб насичити наш рік перемогами.
Пані Ірино, ваш колега сказав про те, що ви нещодавно доєдналися до клубу. Власне, чому зробили свій вибір на його користь?
Взагалі, так, я почала тренуватися разом з хлопцями в 2023 році. На той момент вони вже були одними з найсильнішими представниками українських в Україні. І ми зразу так сконектилися разом, що нам подобалося поєднання цієї досвідченості з мого боку, професіоналізму з їхнього боку. І ми почали разом проходити всі виклики, які в нас були. Це також були чемпіонат світу, ліцензії на всесвітні ігри. І ми побачили, що це працює, і це дуже класно доповнює, тому мені подобається разом з ними, і мені подобається підтримувати їх, подобається також надихати молодих каратистів. А ще можу зазначити, що після того, як я приєдналася до клубу «Лідер», то жіноча частина, жіноча збірна саме клубу також сильно, сильно підсилилася, і вже на тренуваннях у нас майже рівність.
Власне, хто за минулий рік став найбільшим відкриттям для клубу, хто показав дуже гарні результати, там, попри усі виклики, які є у нас в реалії?
У нас є молода зірка карате в Чернівцях, це Дарина Булай. Їй тільки 18 років, і вона вже потрапила в дорослу збірну. В неї до 18 років вона вже була і чемпіонкою Європи, і призеркою чемпіонату світу, але в неї була невелика травма. І після травми вона доволі швидко відновилася, Реабілітувалася і вже на дорослому чемпіонаті Європи вона здобула срібло, тобто стала віце-чемпіонкою Європи 18 років. Вона і в її категорії в Україні ніхто до цього таких результатів не робив. Тобто вона зараз показує досить високі результати, і це показник того, що наша Чернівецька федерація карате проробляє дуже велику роботу для того, щоб спортсмени були на такому високому рівні і досягали таких результатів. Тому що, наприклад, з 10 категорій куміте в дорослій збірній четверо спортсменів – це спортивного клубу «Лідер». Тобто це результат частих спарингових сесій, внутрішніх чемпіонатів. Хочу зазначити, що це велика заслуга також нашого президента Чернівецької федерації карате, це Пікуліна Олександра Сергійовича, який є ініціатором всіх заходів в Чернівцях. Також дуже класно, що чернівецьке карате і взагалі наш Буковинський край почав прославлятися за рахунок наших турнірів, тому що в нас Чернівці Open проводився в тематиці чорних овець, де всі призери отримували іграшку в вигляді вівці. І зараз у нас Маланка Кап, і цим ми не тільки розвиваємо спорт в нашому місті, а також етнічну культуру нашого Буковинського краю. І вся Україна з радістю приїжджає до нас і дізнається щось нове, і не тільки з спортивної сторони. Тому це дуже класно, що також є от змога проводити чемпіонати області, кубки міста досить часто. І так як наш клуб є на найвищому рівні, ми даємо змогу розвиватися іншим чернівецьким клубам, які ще не досягли такого рівня, як ми. І за рахунок цього вони теж ростуть в своєму рівні. І ми так спільною роботою стаємо краще і виходимо не тільки на сходинку першості в українському карате, а й посилюємо її в світовому.
Так, ми не тільки тримаємо цю планку, задаємо її, а також кожного року намагаємося підвищити свої результати. Якщо минулого чемпіонату світу це було 2 бронзові нагороди, зараз це бронза і срібло. Тобто кожного разу ми намагаємося невеликими кроками ставати все краще і краще. І я бачу, що це не тільки робота, ну, не одинока робота тільки спортсменів, а це загальна система клубів і тренерів, спортсменів і функціонерів, які роблять все заради результату.
Власне, 2025 був досить таким нелегким роком, зважаючи на, знову ж таки, тривоги, часті відключення електроенергії, десь, напевно, безпека була на першому плані в порівнянні десь там з спортивними якимись чи то тренуваннями, чи то змаганнями. Як ваш клуб виходив з цієї ситуації, як адаптовувався до реалій, які вже нас спіткають котрий рік поспіль?
Ну, звісно, ми і тренувалися і без світла, і зараз в нас в кожному залі, як і всі використовуємо генератори і всі екофло, все можливе, що можна організувати, ми це організовуємо. І, ну, знаєте, я просто скажу таку річ, що сильних людей народжують важкі часи. Тому ми всі розуміємо, яка зараз ситуація, але і розуміємо, що кожен має прикладати максимум зусиль для того, щоб і для молодого покоління зробити комфортні умови, і щоб вони могли розвиватися. І також ми стараємося, в свою чергу, в своїй кар'єрі не відставати, а вже з тих умов, які є, робити максимум.
Так, карате – це не тільки те, чим ми живемо, але й можливість і для нас, і для дітей трошки відійти від реалій і поринути у цей спортивний світ, який народжує чемпіонів, де ти можеш вигравати або програвати, справлятися з цими труднощами і також психологічно, емоційно ставати сильнішими до всього, що тебе оточує.
От, власне, ви заговорили про юних спортсменів, про дітей, хто лишень починає десь свою кар'єру, пробує себе. Як налаштовуєте молодь от після поразок не кидати одразу спорт, а робити ще одну і ще одну спробу, аби з них потім виростали чемпіони?
Ну, от так як я також діючий спортсмен і тренер, і в мене є свої учні, яких я веду. Тобто я їм весь час говорю, без поразок не буває перемог. Спустимось чуть-чуть нижче, без пропущених балів не буває забитих балів. Тобто, от навіть недавно на останньому тренуванні крайньому я їм пояснював, що ви маєте розуміти, кожен з вас може стати чемпіоном, але покладіть собі в голові, задайте таке питання, чи ви готові 100 разів програти, щоб один раз виграти. Тобто всі ми робимо щось нове, і воно не з першого разу виходить, всі ми помиляємося. Тому спорт в цьому плані і насамперед карате, воно дуже круто впливає на характер спортсмена, на дисципліну і розвиває саме ті якості, щоб не здаватися, а всі перешкоди, вони були як такі маленькі виклики, і це така як гра життя, яку ти маєш пройти для того, щоб досягнути свого результату. Тому це дуже круто, ці емоції, вони... Я не знаю, ще чи можна порівняти спортивні емоції перемоги з якимись життєвими ситуаціями. І всі ті, хто починають займатися карате, їм вже дуже важко залишити цю справу, тому що це настільки яскравий вид спорту, де і настільки різноманітний, де тобі треба і подумати, і похитрити. Тобто це Дуже крута річ, особливо для маленьких діток, тому всіх запрошуємо і бажаю відчути цей смак перемоги.
Ну і звісно, це власний приклад, тому що ми також, як спортсмени високих результатів, приймаємо участь на всіх міжнародних турнірах, куди возимо дітей, щоб показати, що можливо все, і навіть якісь програші також потім доведуть тебе до великого результату. А також круто, що з нами тренується наш тренер Валерій Чоботар, який не дає і нам зупинитися, а ми вже не даємо молодшим спортсменам зупинитися, навіть коли тяжко. Тому власний приклад – це теж дуже велика рушійна сила для молоді.
Сьогодні ви вже такі титуловані спортсмени, проте, напевне, будуєте для себе якісь плани і вже на поточний рік. Які основні цілі ставите перед собою, чого би хотілося і куди плануєте їхати?
Насамперед, в нашої команди зараз буде чемпіонат Європи, який буде проводитись на Кіпрі. У нас вже відібралася велика команда молодих атлетів. Далі в нас починаються етапи прем'єр-ліг, вже дорослі, там, де ми будемо приймати участь, і далі чемпіонат Європи. Тобто в нас знову починається такий насичений сезон, де ми будемо весь час в русі, весь час в змаганнях. Але найголовніший старт – це Маланка Кап через 2 тижні, тому всі сили вкладаємо туди, і щоб представити наше місто, і далі вирушаємо на свої чемпіонати.
Так, це буде гарна підготовка також для усіх молодих спортсменів, які відібралися на молодіжний чемпіонат Європи. Також хочу зазначити, що, здається, в нашому клубі найбільша кількість ліцензій на цей чемпіонат Європи. Тому також хочемо гарно їх підготувати, щоб цього року зробити знов такий історичний результат і провести найбільшу кількість найвищих нагород саме в Чернівці.
Так, ми могли б ще додати, що от на чемпіонат Європи відбираються спортсмени по чемпіонату України. І наш клуб там теж зайняв перше загальнокомандне місце, але це неофіційно, тому що статистика ведеться по областях, але наш клуб здобув більше 20 нагород з чемпіонату України, так як коли інші клуби там отримували до 10 нагород. Тобто це заслуга нашого головного тренера в клубі Валерія Чеботаря, який є і нашим особистим тренером. Тому хочеться працювати далі, і такі результати вони надихають працювати ще більше.
Також ти сказав, вибачте, за 20 медалей, більше 20, а саме 20 медалей ми зробили на міжнародному рівні, тобто офіційному рівні за 2025 рік, тому на 2026 як мінімум ставимо зробити більше, ніж ці цифри.
Більше 20. Так, невелике уточнення, можливо, хтось не розуміє. Офіційні медалі – це чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Тобто це ті змагання титуловані, куди може потрапити тільки один представник з країни.
Яку, власне, роль відіграє Федерація карате в житті буковинських каратистів?
Ну, взагалі, наразі Українська федерація дуже сильно розвивається, дуже класна підтримка йде з боку представників федерації і підтримують не тільки атлетів високого рівня, а також і молодь. Взагалі дуже зараз почала потужно розвиватися медійна сторона, що я вважаю дуже класним для впізнаваності атлетів. І це також один із таких рушійних мотивації для молодих каратистів, тому що вони бачать, якщо до наших атлетів так відносяться, тому ми продовжуємо займатися для того, щоб отримати такі високі нагороди, як і вони.
Пані Ірина, наразі я вам дякую за ефір. Для наших глядачів скажу, що за декілька хвилин до нас доєднається ще один не менш цікавий гість. І ми повертаємося. До нас до студії доєднався Урсатій Іван, також у нас є Андрій Заплітний. І, власне, хотілося б більш детальніше запитати у Івана, як у людини, яка спілкується в більшості жестовою мовою, зокрема, як ви прийшли в карате? Чому обрали для себе цей вид спорту?
Коли я був малий, мама мене привела на тренування з карате. Я не знав, що це таке. На першому тренуванні мені дуже сподобалось, і відтоді я займаюсь карате. Жодного разу не пошкодував і не передумав відвідувати заняття.
Якими були ваші основні досягнення за минулий рік? Чого вдалося досягти, на яких змаганнях побувати у 2025-му?
В 2025 році брав участь у багатьох змаганнях і з чуючими також. Також тренувався, навчався і отримував чимало нагород. Коли я готувався до Олімпіади, це дуже серйозні змагання, то багато працював і вірив у перемогу. Так і сталося.
Андрію, власне, хотілося б вас запитати, знаю, що Іван тренується разом з вами, чи немає якогось мовного бар'єру, адже не завжди ми, люди, які звикли чути звук, звикли виражати себе голосом, можемо зрозуміти людей, які через певні там, чи то захворювання, чи інші обставини не мають такої можливості ані чути, ані говорити.
Насправді Ваня – це унікальний спортсмен, який з самого дитинства прийшов на карате, займався і йшов до своєї мрії і до своїх цілей, які ми можемо зараз тут бачити. Тому це теж приклад, який ми можемо показати безпосередньо всім нашим спортсменам, що дійсно неважливо, які би бар'єри в тебе в житті не були, ти можеш досягати результатів. І стосовно тренувального процесу, стосовно відпочинку, ми всі спілкуємося мовою карате, і навіть в побутових речах це не настільки складно, тому що, знаєте, деякі люди Не знаючи англійську мову, їдуть за кордон і там нормально спілкуються. Так само тут з Іваном теж проблем жодних немає. І це дуже класно, що Ваня з таким характером, з таким бажанням тренується, і ми йому в цьому допомагаємо. І в нас немає під час тренування жодного якогось бар'єру, де би ми могли чимось відрізнятися. І це дуже класно. І дуже чудово, що ми можемо теж... Валерій Валерійович Чеботар і всі спортсмени клубу можуть підтримувати і дійсно виховувати, і давати можливість досягати такі високі результати.
Що для спортсменів клубу значить ось такі досягнення в дефолімпіадах? Наскільки воно дійсно мотивує вас займатися ще краще і підтримувати свого колегу?
Дійсно, вона мотивує і дає такий поштовх під дупу, коли ти важко, коли ти розумієш, що все добре і чому тобі десь потрібно там сфілонити або ще щось. Ну, такого в мене ніколи не було, але є важкі моменти, і ти розумієш, що є інші приклади, і цей приклад дуже яскравий для молодого покоління. Тому це дуже чудово, що ми можемо показувати, що карате і взагалі наш клуб – це не тільки про спорт, а це про можливості, про реалізацію, тому що дійсно, ну, всі ми розуміємо, там, звичайним людям важко реалізуватися. Спорт – це про можливості. Так само спортсменам з вадами слуху або з якимись іншими вадами ще важче проявити себе в цьому житті, і в світі важка конкуренція всюди. І ми допомагаємо в цьому плані. Тобто і спорт – це така яскрава річ, яка тобі дає, не знаю, світло в житті і дає тобі мрії, цілі, з якими ти кожного ранку прокидаєшся і хочеш проживати це яскраве життя.
Ось цих два золота для клубу що означають?
Це показник того, що ми робимо правильні речі. Хочемо також і надихати всіх спортсменів. От Ваня вже спортсмен з вадами слуху, який здобув найвищу сходинку в своїй кар'єрі. І, звісно, її можна повторювати. Але також у нас в клубі є і спортсмени, мені здається, навіть вже 5 діток з вадами слуху, які також тренуються. І в нас є тренер Карась Олександр В'ячеславович, який ними займається. Також Іван долучається до тренувального процесу. Тобто от це про натхнення і Поставлення цілей молодому поколінню. Тобто дітки також дивляться, вони надихаються і розуміють, що дійсно в житті в них є до чого рухатися і здобувати такі високі нагороди.
От, власне, ви сказали про те, що є можливість дітям також з вадами слуху займатися, і Іван є ще одною родзинкою клубу, який власним прикладом показує, що попри все можна досягати найвищих сходинок і при цьому не відчувати себе особливим. Що можете сказати батькам, які досі сумніваються, що їхня дитина через якісь вади чи то захворювання, вони бояться десь віддавати, є якась певна стигматизація, що інші діти будуть якось реагувати, осуджувати, насміхатися. Як це відбувається? Як заняття відбуваються у вашому клубі? Як мотивуєте, як батьків підтримуєте?
В першу чергу це дисципліна і дисципліна тренера. В нас всі тренери є освіченими, всі тренери є з магістерськими ступенями фізичної культури та спорту. Тобто ми всі розуміємо, як правильно поводитись, як правильно організовувати комунікації в групах. Також велика робота приділяється і батькам, тому що дійсно, як ви кажете, навіть такі складні часи в нашій країні батьки багато чого там бояться відпускати своїх дітей. Так як я бачу по своїй практиці, дехто боїться там ще зрозуміти, що їхня дитина стає самостійнішою. І в цьому плані наш клуб допомагає батькам, допомагає розкрити потенціал їхніх дітей і дійсно показати, що це вже там не маленькі діти, це вже спортсмени, які можуть реалізовуватися, які можуть бути самостійними і брати на себе якусь певну відповідальність за свій результат. Тому також карате як спорт, і в виховному плані воно є досить крутим двигуном реалізації самостійності молодого покоління.
Користуючись нагодою, можете закликати батьків, хто дійсно сумнівається, спробувати прийти і відчути ось цю атмосферу. Неодноразово була у вас в залі під час тренувань, і це така неймовірна енергетика, де ти відчуваєш себе частиною ось цього всього колективу, коли все рухається, всі займаються. Ну, це просто щось неймовірне. І, на мою думку, напевне, Дітям там буде дуже комфортно, навіть попри от всі труднощі, які там у зв'язку з їхніми певними захворюваннями вони долають протягом життя.
Всіх запрошуємо. Насправді це дуже крута можливість для розвитку дитини, тому що неодноразово, коли батьки сумнівалися і приходили на пробне тренування, я вже чув після тренувань позитивні відгуки, що діти рвуться на тренування, вони готові робити домашні завдання вдома на тиждень вперед, тільки щоб батьки їх відпустили на тренування. Тому дійсно всіх чекаємо і будемо раді бачити і створювати нових чемпіонів та представників елітного спорту в нас на Буковині.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні нашими гостями був Андрій Заплітний, Ірина Зарецька, а також Іван Урсатій, буковинські каратисти. Дякую, що були з нами. Побачимось!